19 листопада я стрімко котився вниз. Ми, члени АА, люди активні і отримуємо задоволення від вирішення життєвих завдань. Тому не дивно, що ми часто нехтуємо серйозною медитацією і молитвою, вважаючи їх необов'язковими. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 96. Якийсь час я уникав програми, і лише загроза смерті повернула мене назад. Перш за все, до роботи по 11-му кроку нашого благословенного товариства. Хоча у мене було вже 15 років тверезості, і я все ще активно працював по програмі, я розумів, що якість моєї тверезості значно погіршилась. Через 1,5 року у мене виявили злоякісну пухлину. За прогнозами лікарів, через півроку я повинен був померти. Мене охопив розпач. Мені призначили курс лікування, але потім я пережив 2 інсульти, в результаті чого виявили 2 великі пухлини мозку. Під час цієї серії криз я став шукати відповіді на запитання, чому це відбувається зі мною. Бог дозволив мені побачити мою нечесність і допоміг відновити здатність вчитися життя. Тоді почали відбуватися чудеса. Але перед цим я заново відкрив для себе справжню сутність 11-го кроку. Стан мого здоров'я фантастичним чином покращився. Але моя хвороба не настільки важлива, як те, чого я мало було повністю не втратив.